Чому після ГРВІ та грипу у дітей часто виникає отит? Зараз це одне з найчастіших звернень. Отит – часте ускладнення після вірусних інфекцій у дітей. Але чому так відбувається? У дітей євстахієва труба, що з'єднує носоглотку з вухом, коротша і ширша, ніж у дорослих. Через це інфекція з носа або горла легко проникає у середнє вухо. Під час ГРВІ або грипу набрякає слизова носу, що порушує вентиляцію вуха. В результаті у середньому вусі накопичується рідина, яка стає ідеальним середовищем для розмноження бактерій. А ще у дітей, які мають збільшені аденоїди, вищий ризик розвитку отиту. Вони можуть блокувати євстахієву трубу, спричиняючи накопиченню рідини та розвитку запалення. Як запобігти отиту після хвороби? Регулярно очищайте носик сольовими розчинами, уникайте самолікування судинозвужувальними краплями. При закладеності носа та скаргах на біль у вусі одразу до лора. Не можна гріти вухо чи самому капати будь-які каплі. Отит може розвинутися дуже швидко, тому важливо не пропустити перші симптоми та вчасно звернутися до лікаря.